Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я хочу дещо перевірити. Я хочу дуже сильно перевірити один цікавий момент. І заключається він в тому, що ми знімаємо просто всіх юнітів, беремо з собою Pumpkin фермера і беремо Скарлі Спікермен. Ну, їх, в принципі, можна тако набрати. Бо в мене і інших просто нема. Ну, тупо мені інші не випали. Мені випадали тільки отакі бомжі і отакий тип один. Все. Все, в мене більше нічого тупо не було. І в общем-то, що я хочу перевірити? Чи можливо цими героями пройти звичайну харду? Що мене це цікавить? Я щас вам розкажу. Тому що. А, тут щас не покаже. Тому що на харду треба епічні герої. Із епічних юнітів у мене тільки один памкін. Все. Тому ми зараз це перевіримо. Для початку ми підемо, скоріш за все, в пустелю. Да, я думаю, ми можемо залетіти в пустелю, чисто затестити спочатку медіум. Якщо ми медіум проходимо дуже легко. Ось, бачите? Типу, в медіумі рекомендують Rare Plus. У мене оці звичайні ункомонки, це для easy. І тут epic надо. Ну, зараз ми і перевіримо. 30 хвиль, медіум в теорії повинен проходитись дуже і дуже швидко. Зараз мені в теорії навалять там щось в районі 400 доларів. 200 всього на. Ладно, ставимо тоді фермера. Скільки ти будеш давати? 100. Ой-ой-ой. В общем-то, зараз ми ставимо автоскіп по-любому максимально швидко. Так, у тебе радіус хороший, мені це подобається. Давай, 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 гроші, гроші, гроші на базу, дай бабла. Ну куди ти? Все, ставимо. Що ти б'єш? Красава! Потужний дядько! В общем-то, до чого я клоню? Мені цікаво, чи зможу я пройти. Якщо вам теж цікаво, то ну поставте ж ви лайк в натурі. Ну і підпишіться на канал, це дуже насправді важливо. Так, прокачка в нас коштує 300 доларів. Це немало. Дамажиш ти, кстати, по сотки. Це ти і великих будеш тушити, і малих. Ми за 200 можемо ставити ще одного такого, не паритись. Поки що, щоб тушити. Просто щоб тушити. Потім ми будемо прокачувати і ставити ще одних памкінів. Бо це дуже і дуже важлива річ. Нам треба назбирати ще 200 баксів. А це так-то немало. Для початку. Ну, у мене вже є сотка, так що все нормально. У нас є два чувака, у них радіус хороший. Мені це подобається. За 300 прокачка дуже смачна тут, як я бачу, але треба розбиратись, розумієш? Треба бабки, бабки надо, щоб прокачуватись, щоб ставати потужнішим. Тому. А, у нас, кстати, зараз 200 буде. Ось. О. Ми поставимо, потім скіпнемо, щоб у нас був більший приріст бабла, і все у нас буде супер. І мені здається чомусь, що іменно медіум ми пройдемо без ніяких проблем. А от що буде з хардою, чесно кажучи, я тупо не знаю. Тому ми просто скіп робимо. У нас лишається 300 гривень на баліку. 360. Що ж я можу з ними зробити? Насправді, чорт пойми, я можу поставити ще одного памкіна. Та й не паритись, правильно? Правильно. Хо-хо. І в мене є ще 160. Блін, тут 300 коштує, я б грейти думав 200. Зараз 200 б набрали. Але ми в цілому і так пройдемо. Я щось думаю, що з легкістю максимальною, тут по 145, да, це easy буде для нас пройти, тому ми просто дозбираємо ще 200, ставимо ще одну грядочку. І наступну, вроді би, як я вже не зможу поставити. Ну, мені кажуть, що нема грошей, а насправді там інша причина, їх просто 4 можна мати, наскільки я пам'ятаю. От, в них по 145 хп, їх ми рознесемо на easy. Ти дамажиш сотку, вас двоє, так що ви проходите тут супер легко. Я це розумію. Диви, даєш плюху, другий добиває. Даєш плюху, другий добиває. Плюха, другий добив. Плюха, другий добив. Супер. Так, можемо робити скіп, не паритись. У мене є 560 доларів на балансі і.
Що? П'яту поставив? Так їх же ж не можна було стільки ставити. Ні, ну з такою кількістю грошей, можливо, я й зможу пройти насправді. Мені здається, що зможу. Диви. Нормально капає. По скільки у вас хп? По 160, це в принципі та сама двіжуха, можна і не парти. Можу ще один. О, все, тепер не можу. Їх у мене є 5. Тому що я роблю? Я за 300 прокачую цього чувачка, щоб у нього. А він по радіусу починає потім бити, він стає з колонкою. Йоханий тедей. Нехило. Можливо, навіть на хард у мене є всі шанси. Всі шанси, щоб його пройти, тому що ми робимо? Апгрейд? Все, зараз буде бабло. 660 у мене є, прокачка твоя коштує 400, це поки для мене дуже багато. Я би 250 потратив сюди і 250 потратив сюди. Да, щоб я в наступний раунд получив на 100 коїнів більше. Я думаю, це невигідно. Але що ж поробиш? Ну, в общем-то, у нас ідуть чели, ми їх тушимо. Диви, бач? А він і б'є, і ще й додушує оцю штуку. Він насправді прикольний. Я ні разу його просто не прокачував, я так і не поняв, що він може. Але ось пішли жирнічі, вже по 700 хп, з ними треба щось придумувати, тому 300 надо коїнів. 300 коїнів треба. Де взяти? Ладно, перших ми ще поб'ємо, да? Кілька штук. Потім треба цього по-любому прокачувати, щоб він теж душив оцих спайдерів. Бо без цього просто ніяк. Цей достає. Хорош, братуха. Туши їх. Туши їх. 300, прокачавши й тебе. Давай. Диви, вони впорались! Сюди. Так, що ми маємо? Ми можемо за 400 тебе прокачати. В цілому ми це і зробимо, щоб ти вже був з двома колонками, в тебе радіус насправді вже хороший. Я чомусь його не бачу на цьому фоні білому, це якось тупо. Тому за 250 ми і тебе качаємо, і тебе качаємо. Якщо будуть якісь проблеми, не дзвоніть, мене не буде. Диви, диви, як він вале. Старіна, та ти хорош. І по радіусу, і кулачком, і такою, і такою, очима пале. Вообще жорсткий тип. Ладно, що у нас є? У нас є ще спайдер туалети, діджі туалети. Ну, кстати, хп у них уже немало. Але і в нас оцей чувак хороший теж, я його прокачав. А, цей ще більш прокачаний, це вже третій. Я щось наче тепленьке якесь поняв, я наче тупо не розумію, що я роблю. Ладно, дивимося, спостерігаємо. В цілому на easy просто. На easy проходимо, робимо скіп, а не паримося, 1200 у мене є. І за 600 тебе прокачаємо, щоб ти палив ще більше. Максимальний рівень у тебе 600 демеджа 0,4. Непогано. Сюди. Ладно, тоді за 400 тебе качаємо. 300 в мене є ще на балансі. Ну, тут уже нічого, по суті, за такі гроші не прокачаєш. Тому, може, ще одного поставити? Давай поставимо. Якраз він поки задамажив цього, то це його тупо тушив, поняв? Хорош, братуха, ти там всіх з кулака тупо мочиш. Прикольний радіус, но він не дотягує до ніндзі, звісно. Ну, ніндзя той, що з вантусами. От. Але насправді він не такий і поганий. Не такий і поганий. Можна навіть автоскіпа попробувати включити, тебе за 300 прокачати, за 400, за 600. Можливо, у мене є всі шанси виграти. Хоча у мене, нагадую, у мене не рарні персонажі. У мене персонажі самі дешеві. Просто самий-самий дешевий тип. Максимально дешевий, який тільки може бути. За 500 тебе прокачую, тебе ще раз за 500 теж, автоскіп поки ми вимикаємо на всякий случай. Тому що можуть бути боси. Можуть бути боси, і ще через таку кількість чуваків може лагати сама гра. Не знаю, з чим це пов'язано, але Skibidi Tower Defense любить лагати іменно через такі приколи, коли в тебе автоскіп повністю вімкнений. Поки що, дай Боже, тушим. Диви, диви просто, що відбувається. Через те, що вони Й по радіусу вони якісь ультражирнічі. Я би сказав, що вони ультра-ультра потужні типи. Я не знаю, тебе ще за 600 давай прокачаємо. У мене три чувака потужних. Тебе за 750, чому би і ні? Мені кажеться, медіум проходиться максимально легко. Народ. Але не можна судити. У мене тільки 11 хвиля, ось вже бачиш, яка відбувається штука. Вони вже телепортуються самі по собі, оце є проблема. Але easy, поки що малюки easy. Тут по 250 хп теж easy. Ось по 1000 хп, як ми справимося з ними чи ні, я не знаю. Мені це насправді дуже сильно цікаво, тому я би нажав ще раз skip wave, щоб у мене пішла ще одна хвиля жирних чуваків, і подивитися просто, як мої оці тіпи будуть відігравати. Тому що насправді я би і тут ще одного поставив, чому би ні, і прокачав би тебе зараз на максимум, і тебе тушив би, сидів би всіх. Диви, просто пале сидить, йому кайфово. І підключає колоночку, і колоночка його рубаше. І large туалет якийсь, та пішов він геть той large туалет, як я бачу. Щось ми вже дуже-дуже-дуже жирно валимо. Щось прям капець як жирно. Так, тебе за 600 тут докачуємо. Диви, і ти і ларджів пішов бити, і цих уже подамажили. Давай скіпаємо просто тако на ізічах. За 750 тебе. О, за півтори можна прокачати. Давай за півтори дай прокачаємо, та й не будемо паритись. Так, цей четвертий у нас, четвертий, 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 і цей теж четвертий, да? Ну і все, і типа, можна сказати, ми пройшли. Та ну, ви прикалуєтесь, все так легко? Так легко проходиться? Ну я не вірю, щоб було так легко. Ну, медіум же ж. Медіум же ж самими нубами. Самими нубами граю просто, які зараз доступні, це, ну, можна сказати, конкретні такі нубчики. Но, походу якось поки легко, не знаю. Давай ще поставимо. Ну, щоб швидше якось проходити це все, я не знаю. Походу, ми скоро перейдемо до харда. От на харді буде цікаво на них подивитися, тому що там уже чуваки будуть з великим кількістю хп. Бо тут поки що, ну, 6 тисяч я бачу саме максимально. А ось мініган з'явився 22 тисячі. Зараз якраз на ньому і перевіримо, що ми можемо зробити цими чуваками. Ну, йому хана, його просто душать, диви. Він так і не вийшов зі спавна просто. Його тупо винесли. Його тупо знищили. Все. Я не розумію прикола. Ультра поки що легко. Так, о, пішли вакууми. От вакуум це вже цікавіше. Вакуум потрохи проходить. Я не можу вже мати таких. Отут і починаються проблеми. Зливаємо тебе, зливаємо тебе. Так, ну вакууму хана тут, хорошо. Що тут у нас? Поки б'ємо. Ну, так то і так, поставимо ще одну. Та й ще одного поставимо. Просто, ну, ви йдіть, а я буду бити. Так, я щось не пам'ятаю, тут 30 хвиль чи 20. Якщо все-таки 20, то супер easy. Якщо 30, то ще прийдеться почекати трохи. Пішов бос туалет. Ну, його вже нема. Ну, він пішов, ну, нема. Ну, як так? Ну, нема його, і все. <laughs> Якось ультра легко, ультра легко, максимально. Я думав, буде складніше, чесно. Ну, ми все-таки, це ункомонські чуваки. Uncommon, ну, типа, це, можна сказати, звичайні. Ну, ні, це вони, типа, не звичайні. Типу, є звичайні, це самий-самий нуб, який падає тобі, як ти тільки зайшов в ігру, тобі дають персонажа. Оце він common. Оцей uncommon, типа, чуть-чуть краще. На рівні написано Rare Plus, це треба рідкісного мати. У мене нема рідкісного бійця. У мене є ось епіки, які просто дають бабло. Все, це дуже круто, що вони дають бабло. Без бабла я би, можливо, не пройшов. Але все ж таки мені треба бабло. Ну диви, бос просто сипеться. Разом з босом сипляться всі малюки, бо вони б'ють по радіусу ще всі.
Диви, просто ці навіть задамажити нікого не встигають, хоча вони можуть, типа, дамажити їх. Ну, вони можуть усипляти, ну ні. Диви, 22 хвиля, я просто стою АФК, у мене 20 тисяч, я вже не можу просто нікого поставити. Ну насправді я можу оце все попродавати, бо воно мені вже не треба. Я вже 24 тисячі маю. Просто поставити ось ще чувака. Ось джетпак пішов, кстати, джетпак чуть-чуть пройшов. Поставити ще одного ось, який теж буде тушити, і а, ще оцього я можу поставити. Давай поставимо. Можу ще? Ні, все, не можу. Пішов вакуум. О, пропускати почали, диви. Починаються проблеми, певні. Да, проблеми починаються. Тому треба тут продати кілька чоловік і поставити їх, напевно, тут. Бо вакуума треба бити якось. Ну все, вакуума вбили. І що хочеться сказати, якось супер легко, чи що? Ну, немає ніяких абсолютно проблем. Ну, пішов чувак, ну да. Ти його і не осліпив, і не оглушив, ти йому нічого не зробив просто. 25-та хвиля, тримаю в курсі, у мене ще ніхто не дійшов. Абсолютно, я й не сильно старався, щоб хтось дійшов. А він їх навіть оглушить. А ні, оглушив. Потихеньку б'ють їх, потихеньку дамажать, потихеньку ще й оглушають всіх. Коротше, всього там 5 тисяч, йому хана щас буде. Пішли ларджі по 4 тисячі, їм теж хана. Ні, насправді, мені здається, хард буде пройти доволі складно з цими чуваками. Насправді, насправді складно. Ось, ось, зараз буде хвиля жирна. І вакууми, і боси. Багато хп в них, багато хп, да. Ну поки що тестим, просто тестим, просто тестим. Я можу автоскіп поки прибрати. Ось тебе, наприклад, звідси продати. Сюди там, наприклад, поставити, прокачати. І ви ще цього вакуума задушите, скоріш за все, да? Він ще крутитись буде. І ви йому такі: йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Плюху дали. І він такий: о, ні. І все, easy, можна автоскіп далі включити. Ну, ніякої проблеми в цьому нема абсолютно. Мутант нікуди просто не пройшов. Тут є одна проблема, поняв? Їх багато поставити не можна. Аби я міг поставити ще, то все. Тут би по-любому виграв. Того я, можливо, хард і не пройду через то, що мені буде не вистачати персонажів, поняв? Можливо, мені, типа, треба буде ще хтось, але в мене більше нема оцих от хеллоуінських персонажів. Просто-напросто тупо нема. Аби був би ще один, то я би хард точно пройшов. Ну, ще один якийсь інший. Так, 30-та хвиля, максимальна, остання, 100 тисяч хп в чувака, оце вже жорстко. Даже у двох по 100 тисяч. Це вже насправді складно. Але почекай, ну їх душать, їх б'ють, нормально б'ють. Да, тут ще є великі туалети, ще великі туалети. Коротше, тут дуже багато всіх. Да, дуже багато кінтів, дуже багато. І ще один бос на 200 штук. Отут починаються проблеми, скоріш за все. Так, тебе звідси продаємо. Сюди треба поставити, братуха, ти повинен бити всіх. Так, ну ви тут б'єте поліцейських. Там ще йдуть, і йдуть, йдуть і йдуть. І тут ось йдуть і йдуть, ми не пробиваємо. Програємо. Продать тебе. Продать. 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 Все. Строїмо нову базу. Мігріруємо на іншу частину мапи. На схід тупо валимо. Давай, let's go. Кого ти там бив? Кого ти бив? Ти, лисий. Лисий глобус. Пішов ти геть. Я тут щас наставлю кінтів. Тобі щас хана, братуха. Я тут ставлю. Я все. Так, отут можна продавати. Шкода, що нема одної кнопки, щоб продати все. Один бос лишився. Нема одної кнопки, щоб все продати відразу. Давай, ти не повинен.
Все, він не пройде. Easy. А, так за це ще й дають цукерки? Непогано, я не бачив такого меню насправді. 200 коїнів мені дало і 30 цукерок. Непогано. В лобі ми повертаємося. Що хочеться сказати? Медіум пройти супер easy. Що ми можемо зробити з. Ну да, мене більше немає ніякого, ні рідкісного, нічого мені більше не дало. Просто із оцього кейса все, що мені випало, це тупо якась ерунда. Мені не випало цей монстр спікермен. Мені не випало оцей взагалі. Та про цей я мовчу, це якийсь дуже жирний тип, дуже крутий. Мені випав зелений і фіолетовий. Чотири зелених, причому всьому. Хоча оцей це прикольний тип. В общем, що ми можемо перевірити ще одне? Я би зайшов зараз на камерамен HQ і залетів на hard. Залетів на hard і затестив своїх персонажів. Так, 50 хвиль. Оце жирна тема. І я, можливо, не витягнув ці всі 50 хвиль, тому що ви знаєте, отут ось пішов чувак, в якого 200 тисяч, і їх просто не вистачило. Треба було їх перепродавати, вертати, ще щось, ще щось, ще щось. От, а тут уже не буде 100 тисяч і 200. Тут може бути і півмільйона, братва. Поняли? Тому може бути складно в цьому плані. В цьому плані може бути дуже складно. Що ми робимо? Ми ставимо за 200 фермера по-любому. Врубаємо відразу автоскіп. О, вони звідти пішли, я не там поставив фермера. Ну, в цілому немає різниці, де я його поставив, правильно? Головне те, щоб я цього чувака тут поставив. Чи дасть бабла? Не впевнений. Бемц. Супер, один є. Let's go дальше. Нам ще один. По-любому, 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 по-любому ще один надо. Проходимо 200, ще один ставимо. Let's go. Все, тушим всіх. Тушим всіх. Сижу на автоскіпі. Тут, правда, не треба таке робити, але ну що ж поробиш? Що ж поробиш? Правильно, правильно. Так, де цей? 100 гривень дає. Хорошо. Живем, живем. Ідуть тубзики. Ну це ерунда. Все, 260 є, 200 ставимо тут ще одного фермера. Цих тушимо, просто тушимо. Ми їх на easy поки тушимо, поки немає ніяких в цьому проблем абсолютно. Що тут у нас? 250. Ладно. Так, автоскіп виключив. Для того, щоб дозбирати 200 коїнів і поставити ще одного памкіна. По скільки вас? По 130. Ні, ще нормально. Ще живем, живем. Щас буде 200. Бемц, ставимо ще одного. І що робимо? Робимо skip wave. Все, easy. Тебе за 300, значить, ми докачуємо, щоб ти тут доставав. Бо цього нема сенсу качати, треба цього качати, щоб він тут доставав. Все, супер. Все йде просто по плану. Щас буде 200, ми поставимо ще одного памкіна. І взагалі паритись не будемо. Це в нас буде їх 4, потім ще п'ятого можна поставити. Диви, супер ідемо. Так, пішов дроу якийсь. Ну, той дроу. Є він, не маю. Мені якось байдуже. Я просто роблю skip wave та й не парюсь. Ставлю ще одного памкіна, тебе за 300 прокачую. І ми готові до хвилі. Прям крепко готові. Ну, ти усипляєш тут. Стій, чилься, братуха. Chill, chill, повний chill. Ми зараз рознесемо просто все. Абсолютно. Так, що тут у тебе? Тут у тебе якась ерунда. У нас тут лабораторія. Раніше був будинок просто. Мапу теж поміняли, раніше інша була. Ти усипив, гамнюк ти, смердюк ти, смердячий. Все, рознесли, easy. Так, 130 коїнів у мене є. А прокачка коштує 250. Окей, прокачаємо, прокачаємо, то не проблема. Оцього прокачаємо. Останнього. Щоб я туди більше не повертався просто. <laughs> Так, цих що ми робимо? Easy вбиваємо. 250 давай. Робимо skip wave. Все, хорошо. 700 у нас є. За 400 тебе качаємо. За 250 качаємо тебе. Хорошо. Хороший у тебе damage уже, братуха. Нормальний. Будеш тушити всіх. Якщо я не помиляюсь, на 11-й тут хвилі є Жирнічі такі, типа, ну, аля боси, поняв? І мені здається, що до них треба підготуватись. А підготуватись як? Залежить від того, скільки дають за цих чуваків. Якщо з них дають по 10, це мало. Якщо дають більше, там по 20, то я зможу прокачати памкіна фермера. А, з них вообще хорошо капають. Все, прокачуємо памкіна фермера, робимо skip. У мене 800 доларів, ми за 400 докачуємо тебе. Ой-ой-ой. Тебе за 250 і ще 250 я прокачаю тебе, я буду вообще магнатом крепким. Так, що в нас тут? 200 хп, ерунда, 4 штуки. І тут по 400 взагалі фігня. Так, виносимо поліцаїв. Нам тебе треба за 250 апнути. Оцих ми розносимо на easy, і цього теж на easy. Ну, ми зараз просто підключимо колоночки, розумієш, що сюди. Бем, колоночки пішли, і кентам хана, насправді. Все, цей включився на колонками, диви, просто розтушив кожного. Так, ми тебе прокачуємо за 600. Це хорошо. Тебе за 600 теж насправді можна було прокачати. Щас подивимося на хвилю. Якщо хвиля дійсно потужна, а вона може бути потужна. Так, поліцейський, це ще ерунда. Насправді, бо ми по радіусу б'ємо все-таки. Все. Вся хвиля. Щось мені здається, що наступна буде сильно. Да, я щось вірю в це. Тому ми робимо skip, не паримося, тебе за 600 просто прокачуємо на максимум і дивимося. Виглядає поки слабо. Мені. Та ну це easy. Ерунда. Ставимо, знаєш що? Ставимо тебе сюди отако, щоб ти їх тушив. Отако прокачуємо тебе. І кайфуй тут сиди, братуха. Отако кожного, потихенько, помаленько. Та й продамажуй, братуха. Та й ти виніс цілу пачку, диви. Оцих ось трошки попиляв. Мені подобається, як ти граєш, да? Диви. І того, і того. Ні, ну тебе тут усипили. Ну це таке. Це таке, так, за 500 ми тебе вкачуємо, не паримося. Що ми можемо робити? Skip поки що мене не влаштує, скоріш за все. Надо думати. Надо думати і гадати. Диви, поки що вообще сочно йдемо, дуже хорошо йдемо. Можемо ставити ще одного тут. Потихеньку, потихеньку, помаленьку, та й ми виносимо і цього боса. Все. Все. 11 хвиля, let's go. Якось поки дуже легко. Якось поки не відчувається hard, но я впевнений, що він буде відчуватися. Скільки тут? Ну, гаряче. А, по Цельсію це 20 градусів, це по Фаренгейту 80 майже. <laughs> А я подумав, тут 80 градусів, думаю, кенти, що ви тут робите? Що ви не згоріли? Так, по 500 тут прокачка, ну я розумію, що 500 то багацьком, але за 600 хотілося б цього кента прокачати. Але і за 500 треба прокачати. Так, ось окулярчики пішли. От вони по радіусу не дамажаться. Хоча почекай, в смислі? Як в них дамаже по радіусу, якщо вони в окулярах? А, ні, не дамаже, не дамаже їх по радіусу. Ладно, тебе за 600 ми докачуємо на максимум. У мене є 900 доларів, я сюди кидаю 500 і ще 500 вкину сюди, наприклад, або аж туди. Туди, в принципі, теж можна. Так, що в нас тут? Поліцаї. Так, пішли ларджі, пішов мутант. Ну, це не easy, насправді. Ну, я впевнений, що це буде супер легко пройти, тому я, ну, з легкістю просто прокачую цю штуку. Я можу навіть скіпа нажати. Ну, поки що я не відчуваю ніякої складності. Я розумію, що ми це щас рознесемо на easy. Ну, мутант може вдарити тебе тут, цих уже бить не буде. І все. Що він ще зробить, цей мутант? Ну да, він жорсткий тип. У нього хп багато, йде бистренько, ну нічого він не зробив. Получив на 6000 демеджа просто плюху та й все. І далі душим, і далі душим. Та й скіпаємо, не паримося, що кого ми боїмося? 500 сюди, 500 сюди, 800 є, значить, що ми робимо? Ставимо ще раз одного чувака. Правда, прокачати сильно його не вийшло, но нічого страшного. Що в нас тут? Ну, знову ж таки. Easy.
Easy. Та що ми ждемо? Skip! 400 прокачуємо, 600 прокачуємо. Далі що у нас? 750 тут? Окей. Диви, як ці спайдери просто розлітаються, як гарячі пиріжки. Просто гарячі пиріжечки всі, отако бемц, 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 бемц. Ти, кстати, третій, тебе можна вкачати на четвертий. Диви. І цього душимо. Ти, правда, по ньому постріляв, а толку? Цей все вмирає вже сам по собі. Ха. Диви, як хорошо йдемо. Я не думав, що ми, ну, звичайними персонажами можемо проходити. Поки що взагалі хорошо. Ні, хоча тут ось 50 тисяч, а там може цікавіше буде, що з нами відбудеться, я не знаю. Можемо skip прожать, тебе прокачать. Не качаюся, тебе оглушили. Ладно. Диви, оце й душиться. Ось, вакуум пішов 60 штук. Оце цікаво. Диви, диви, цього виносимо, просто з легкістю. Бемс, винесли. Раніше якось складніше гралось, чи що? Чи це легший режим зробили? Я не розумію трошки. Тебе за 700 прокачуємо. Нам треба більше грошей. Диви, ці прийдуть, здохнуть. Це дуже якийсь жирний персонаж, я не знаю. Може, він на ультраскладних левелах і не потрібен, але ось, ну, навіть на таких він дуже хорошо грається. Дуже хорошо. Диви, і тут проходимо, easy. Не відчувається. 750. 750 сюди. Що, може, ми трошки дамо жару? І просто вімкнемо автоскіп, будемо дивитися, що там відбуватись буде. Мені здається, що прям буде тако жирновато. Ой, йди ж ти сюди. Давай. 600 надо. Йо-моє, нема грошей. Ладно, все, можна виключити. Пожди, тут і так капець. Цей вже пропускати почав. Ну, це нормально, але тут ось чуваки на підхваті, так що я думаю, все буде чітко. За 300 тебе вкачуємо. Так, поліцая, пішов геть, ти поліцай. За 400, щас, прокачали. Що в нас тут? Ну, є якісь боси, да, є якісь жирничі. Що ви цього глушили, кента мого? Ви що, на приколі? Кенти, ви не на то напали. Вам хана всім просто. Так, можна скіпати, ті поки дойдуть, то цих уже переб'ють. Давай, погнали. Надо ще одного тут поставити. Давай, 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 давай. Надо гігантів бити. Тушіть їх. Отут ще надо, типу, поставити. Диви. Знищили на easy. Ставимо ще й тут кента. Та й скіпаємо, що нам чекати? Кого нам чекати, розкажи. Ми тупо ходимо, всіх тушимо. Так, що тут у нас? Тут є туалети в окулярах. Ну, нормально. Давай skip. Нам надо більше, більше, більше крові надо. Надо розвалити всіх. Так, ти теж четвертий. Коротше, все якось дуже легко. Ми тебе теж прокачуємо, щоб гроші сипали. Починаються проблеми. Починаються проблеми, бо більше я поставити чуваків не можу. Я можу тебе продати і поставити тут ще одного. І зараз будемо дивитись. Та й skip, давай. Погнали! Ось жорсткий монстр пішов. 100 тисяч уже. Уже 100 штук у чувака. Насправді нехило, нехило. Пробуємо. Потихеньку б'ємо. Щось він там пробує зробити, нічого не може. Ми його виносимо. Б'ємо далі. Пішли вакууми. Вакууми пішли, вакууми це серйозно. Вакуумів вроді як одного вбили. Є багато певних проблем. Ми можемо продавати вже ці чуваків. Уже нам так гроші сильно не потрібні. Нам уже потрібні нові кадри в грі. Нові кадри в грі нам треба, щоб виносити максимально. Значить, що ми робимо? Ой, там теж жирно. Давай тут поки все попрокачуємо. Ой-ой-ой. Ставимо, ставимо. Ой-ой-ой. Все, більше не можу. Оце мій макс. Оце мій максимум гравців, який я можу виставити і в цілому пробувати всіх тут приймати. Наскільки довго мене вистачить, я не знаю. Але поки б'ємо. Диви, що робимо.
Сюда. Та й skip нажимаємо, що ми чекаємо? Кого чекаємо? Вакууми, пошурували. Цей тип пошурував, флайн машина. Ой-ой-ой, там уже жирні типи пішли. По 80 штук, ще сотня, ще 30. Оцей, ну цей безтолковий насправді. Ну ти оглушиш мого, да? А йому байдуже тупо. А йому тупо байдуже. Ладно, тебе тут нема сенсу ставити. Ми поставимо тебе отут. Все, хорошо. Пробуємо, пробуємо, тестимо. Я думаю, можна навіть. Ні, почекай, поки не можна. Поки skip не надо. Поки є певні і так проблеми без скіпа. О, щас подивимося, що в нас на вакуумах. Перший здувся. Так, ці чиляться поки. Мініган здувся. Все, skip. Easy. Просто я не знаю. Я не знаю. Поки що, 23 хвиля. Кого ти б'єш? Ти, чучело! Тут нікого нема. Давай, погнали. Що в нас тут? Easy. Ерунда, халява. Ти бачиш, скільки їх? З ума зійти можна. Ще два мутанта по 130 тисяч. Ерунда, easy. Просто easy. У них тут хп по 4 штуки. Це ерунда. Це easy, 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 easy. Можна навіть не машнитись, правильно. І нажати auto skip. Можливо, це не треба було робити. Ну, тут просто оці щас легко впадуть. Оці легко впадуть. І оті, що біля них бігають, впадуть легко. Ось з мутантами будуть проблеми. Ось з мутантами будуть дійсно проблеми, але поки будуть бити мутантів, оці будуть вмирати по дорозі. Тому що їх буде радіусом захвачувати. От, що ми дивимося далі? Одного мутанта завалили, іншого б'ємо. Уже ці доходять. Давай, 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 туши їх. Все, переключайся на цього, хорош. Ну, цей skip ні на що не впливав абсолютно. Абсолютно. Ось боси по 40 тисяч. Оце проблема. Але їх радіусом буде всіх задівати. Просто оцього виносимо, оцих радіусом буде теж бити. Вони, правда, будуть оглушати зараз наших всіх по дорозі, бо їх багато, бачиш? Але як тільки наші підключаться, то все, їм хана. Їм хана. У мене тут така армія, просто 300 спартанців, братва. Робимо. Ні, пожди, поки не skip. Щас. 3, 2, 1. Погнали. Бемц, все. Тушимо цих чуваків, нові поки вилізуть. Ух, йо, rocket пішов, 115 штук, тихо. Оце проблема. Ну диви, як ці пушаться просто. А що це за хвиля така вийшла? Один на 100 тисяч і все. І два мініганчика нубаських. Ладно, то не мої, звісно, проблеми, але можна ще один skip нажати. От з рокетом що робити, не знаю поки. Рокет дуже-дуже швидко летить. Зараз всі його почали бити. Адекватні кенти. Давай! Все, easy, сюди. Ну, якщо в рокета буде 200 тисяч, а не 100, то він пролетить, і це факт. <laughs> Так, мініганчики. Ну, мініганчики easy. Поки мініганчики уб'ємо, то нові підійдуть кенти. Оця ось штука. О, аероплан. Ось тема потужна. Вона теж швидка. ХП в неї трішечки менше, ніж в рокета. Але вона нібито швидше, як я розумію. Проте її почали фокусити першим, тому може ми його і винесемо. Да, ми його виносимо. Далі виносимо всіх остальних. Easy skip wave. Можна було skip навіть раніше нажати. Але я ще досі в шоці, що я таким складом чуваків дійшов уже аж до 27-ї хвилі. Хоча більше я поставити не можу. Аби я тут ще міг з десяток поставити, все, це, ну, ми пройшли, можна сказати. Просто що тут ліміт стоїть, поняв? Що тут у нас? Easy хвиля, да? О, вакууми по 90 тисяч. Непогано, зараз вони трошки дойдуть, і ми ще раз скіпнемо. Хай тільки чуть-чуть пройдуть, поняв, щоб у цих був шанс ще трошки порозбивати оцих чуваків.
Давай, скіпаємо. 20 градусів. Погнали. Тушим, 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 тушим. Пішли нові тіпи. Ой, тут асасіни. Ну, асасінів просто заб'є цим радіусом та й все. Поки валимо. Ну, я думаю, що скоро підуть проблеми вже. Скоро почнуться проблеми. Ось цими вакуумами вже. Уже проблеми починаються, братва. Проблеми вже починаються. 28 хвиля, я впевнений, що ми 50 не пройдемо тут. Тут 50 це неможливо, напевно. Я буду старатись зараз, але вакуум. Вбили вакуума. Вони затащили. Це капець. Так, 37, 100. Це жирнічі. Бо вони в окулярах, їх там дамажить менше будуть. Ну я все рівно впевнений, що ми оце щас проходимо. Оце щас easy. Диви, мінігана вже душать, можемо скіпати. Вакуума валять. Вакуума просто, він щас покрутиться, тут йому хана. Оцього добиваємо на easy і потім оцих. Що тут у нас? 130. Це теж easy хвиля. Я не знаю, минула була складніша. До цієї хвилі минула була складніша. Щас просто якийсь chill, я не знаю. Просто chill максимальний, давай скіпнемо. Я не знаю, коли мене ця гра вже поставить на коліна, ну, я чекаю. Поки що не може. Ось походу з цим ось аеропланом, оце мені хана. Мабуть, він пройде, я щось думаю. Хоча, може і не пройде. 107 тисяч. Давай подивимося. Да, диви, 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 диви. Майже пройшов. Диви! Просто цих тушать. Щас ще й цих винесуть. Там ще вакуум. Ось тут ось жирнічі по 50 тисяч. Оці просто всіх оглушали, сиділи на приколі. Щас вакуума тушим. Easy. У цих по 53 тисячі, це жирно, це жирно. Але ми робимо автоскіп. 31 хвиля у нас пішла. Опять боси, я поняв. У цих по 53 500, у цих по 55. Хорошо. Стали ви сильніші, окей. Ну я сильніший не стаю, у мене просто 20 тисяч на балансі. Ну у мене маленьке угрупування, яке тупо моче. Ось тобі аероплан. І ось мені хана. Ось мені хана, диви. З цим аеропланом мені хана. Просто дивись. Просто провіряй. Продаю все, продаю все. Не можу нічого йому зробити. Я йому нічого не зроблю. Я йому нічого не зроблю. Все, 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 все. 31 хвиля, друзі. І. О! Мене є ще хп. Подожди, подожди. Я думав кінець, а це ще не кінець. <laughs> Я вже думав кінець в натурі, а ще ні, ще живем. Ну, тут 80 штук, мабуть, ми не потушимо. Да, все, я не можу вже нікого поставити. Отут уже мені прийшов хана. Прийшла хана. Хоча, можливо, якби тоді аероплан, аби я не робив автоскіпа, опять-таки, я би пройшов. Кстати, 30 хвиль, 30 коїнів. В общем-то, непогано. Я насправді результатом більш чим довольний. Я думаю, ви теж. Тому обов'язково ставте свого потужного, максимально жорсткого вподобайдена. Підписуйтесь на канал і всім пока!